Всім привіт! І це постійна рубрика з вами буде огляд новиночок для мого інтернет-магазину брендової білизни. Рожевого багато не буває, а отже сьогодні буде огляд новинок в рожевому кольорі. Це дуже насичений колір, і я покажу деякі модельки, які в мене є в наявності і доступні до замовлення. Буде доступний пояс для панчіх в розмірі ікс ес, він один лише в наявності, але дуже крутецький, тут дуже якісне мереживо, класний, а також трусики. Трусики бразиліанки з відкритим доступом. Це йде імітація застібки. Наступна новиночка — це подібна до тих бразиліанок, але це йдуть стрінги. Потім такі ніжні мережевні стрінги з декором спереду. І наступні це такі в сіточку стрінги, спереду з таким вирізом гарним. І наступне це такий бралет, він один в наявності в розмірі ікс ель, іде дуже сексуальний, ззаді з такою цепочкою, вона відстібається. Дуже ефектно виглядає.